Пропоную дуже смачний десерт, в який закохається кожен, хто спробує. Саме головне, нам обов'язково, по-перше, потрібен міксер для роботи сьогодні і ємність двісті п'ятдесят мілілітрів. Без різниці склянка, чашка, тому що відміряти будемо все однією і тією ж ємністю. Отже, для початку, для зручності, що роблю я? Дві ось такі ємності борошна відміряла, просіяла і відразу сюди можна додати розпушувач. Розпушувач беремо або одну чайну ложку прямо з горою, з горою, якщо він у вас висипаний в баночку, або, щоб не заморачуватися, я висипаю пакетик, можна десять грам, можна п'ятнадцять, не принципово. І все, борошно прибираємо в стороночку. Далі одна така ємність цукру висипаємо в нашу мисочку і набираємо таку ж саму ємність йогурту або кефіру. В мене сьогодні це домашній кефір. Чим густіше, тим краще. Відправляємо ось сюди. І сюди ж відразу, якщо ви плануєте додавати ванільний цукор, його також відправляємо сюди. І все це необхідно добре розмішати, поки що можна без міксеру, до повного розчинення цукру. Я беру два пакетики ванільного цукру, щоб наш цукор повністю розчинився. Все, цукор повністю розчинився, немає взагалі кристаликів. Тепер беремо цю ж саму мірочку і наливаємо олію. Звичайну, рафіновану, без запахів олію.
І тепер вже на цьому етапі нам знадобиться міксер. Духовку вмикаємо розігріватися на сто вісімдесят градусів. Починаємо вливати олію в молочну цукрову суміш і взбивати. Нам потрібно зробити емульсію. Ось така однородна повинна зробитися емульсія без відшарування масла. Якщо ви бачите, що ще десь плаває зверху просто масло, взбивайте ще. Прибираємо поки що міксер і в цю ж саму ємність зараз будемо відливати оцю емульсію. Але ємність потрібно вимити від олії. І поки що прибираємо в стороночку ось оцю емульсію і забуваємо за неї. А продовжуємо працювати з тістом. Сюди обов'язково додаю дрібку солі, також чотири курячі яйця. Можна взбити яйця з емульсією, можна відразу розпочати додавати борошно з розпушувачем. Ось таке виходить гладке, еластичне тісто. Тепер беремо форму і пергамент. У мене силіконізований пергамент, я його ось отак скомкую і змочую під краном водою.
А далі розрівнюю і вистилаю форму. Яка повинна бути форма? Без різниці. Кругла, прямокутна. Приблизний діаметр, якщо кругла, двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. Якщо прямокутна, в мене оце дечко двадцять десь на двадцять дев'ять. І сюди відправляю все тісто. Ну і відповідно розрівнюємо, щоб було плюс-мінус одинакової товщини по всій формі. Можна дати постояти декілька хвилиночок на рівній поверхні, щоб воно розпливлося. Я сьогодні буду робити з вишнями. Вишня у мене без кісточки. Я її обсипала трішечки цукром і буду викладати. Насправді можна робити і з яблуками, і з будь-чим, і з грушами. Дуже смачно. І прямо так втоплюємо. Не кладемо зверху, а притоплюємо. І, до речі, вишня у мене навіть не свіжа, а минулорічна, заморожена. Вона розмерзлась, я з неї виковиряла кісточки, дала стекти соку, притрусила цукром і ось так щільненько, притоплюючи, повторююсь, прямо щоб аж як наче до дна доставала. Все, і відправляємо в духовку. Нагадую, духовка в нас завчасно розігріта до ста вісімдесяти градусів. А наша скляночка з емульсією відлитою стоїть і очікує. Ще нам знадобиться пензлик. На готовність завжди перевіряю на суху лучину, тобто зубочисткою, шпажечкою, чим завгодно. Витягли. Але духовку я не вимикаю, а навпаки, можна сказати, навіть накручую на двісті п'ятдесят градусів, хоча випікалося на сто вісімдесят. А тепер беру ось цю нашу емульсію і ось так змащуємо нею весь наш пиріг. А ще краще, для того, щоб було смачніше і краще, зараз я вам покажу, що можна зробити. Все це робимо швиденько. Беру паличку, ось отаку, це в мене від суші, і роблю ось такі Проколювання. Можна просто вилкою це зробити, якщо у вас немає ніякої такої палички. Всюди, де можна зробити дірочку, я роблю дірочки. І тепер ось цією емульсією змащуємо і прямо так обільно, щоб всюди-всюди вона потрапила. А тепер, коли ви пройшлись по всьому пиріжку і впевнені просто, що всюди змастили, залишки просто ось так розливаємо по поверхні, заповнюючи всі-всі-всі наші пустоти. І тепер відправляємо в духовку, в гарячу. І на цьому етапі духовку можна вимкнути. І залишаємо до повного вихолонення. І духовки, і нашого смаколика. Все, пиріг вихолонув, можна доставати з духовки. Як можете бачити, ось ця емульсія, якою ми поливали, перетворилася схожа на крем. Ну і залишається тільки нарізати порційними шматочками, зробити чашечку чайку або кавусі і насолоджуватись. Отак він виглядає в розрізі. Як можете бачити, нічого сирого немає взагалі. Таке враження, що він просто всередині з кремом. Тому готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!